Висячі садиси міраміди одне із семи чудес античного світу, згідно зі стародавніми джерелами, розташоване у Вавилоні, де росли чисельні породи дерев, чагарників і виноградних лоз, що осправляло враження Великої Зеленої гори. Єдине із семи чудес світу, місце знаходження якого остаточно не встановлено, і більше того, піддається сумніву, сам факт його існування. Оскільки не збереглося жодних вавилонських текстів, в яких згадуються ці сади, описи садів є лише у пізніх, давньогрецьких та римських авторів, а археологічні розкопки також не дали результатів. Найточніші сучасні відомості про сади походять від грецьких істориків. За наявними описами сади прикрашалися квітами, стиглими фруктами, штучними водоспадами і терасами, що рясніли густим листям. У садах могли рости такі види рослин: олива, айва, груша, інжир, гедаль, виноград, фініки, і Деякі з цих рослин були підвищені над терасами та прикрашали стіни з арками внизу. Діодор Сицилійський, вірогідно ознайомившись з текстами клітарха, історика Олександра Македонського, приписував їхнє будівництво сирійському царю. Він стверджує, що сад мав форму квадрата. Кожна сторона якого має приблизно 4 плефри близько 120 метрів. Сад був багатоярусним, з найвищою галереєю на висоті 50 ліктів, близько 22,5 метрів. Стіни завтовшки близько 6,5 метрів були цегляні. Основи багатоярусних секцій садів були достатньо глибокими, щоб забезпечити зростання коренів для найбільших дерев, а самі сади. Зрошувалися з сусідньої річки Єфра. На реконструкціях висячі сади часто зображалися як зіккурат, на уступах якого висаджено рослини. Проте дослідження кінця 20-початку 21-го століття вказують, що це помилкове уявлення. Питання, чи існували сади насправді, продовжує залишатися в даний час існують три основні теорії щодо походження висячих садів. Відповідно до першої теорії, сади як реальний об'єкт насправді не існували, а описи у давньогрецьких і римських авторів є лише романтичним ідеалом східного саду. Друга теорія дотримується точки зору, що ці сади дійсно існували у Вавилоні, але були повністю знищені приблизно у першому столітті до нашої ери. Згідно з однією з легенд, висячі сади були побудовані поруч із палацом Вавилонського царя. Навуходоносора II для своєї дружини цариці Амітіс, яка сумувала за горами своєї батьківщини. Проти цієї теорії заперечує низка сучасних асеріологів, зокрема і Фінкель, який зазначає, що попри поширені звичаї політичних шлюбів, немає ніяких документальних підтверджень існування дружини Нав... на на ім'я Амітіс. Інший британський асеріолог Стефані Делі зазначає, що в чисельних письмових джерелах про правління на виходу Ностора не міститься згадок про сади. Геродот, який описував Вавилон, також не згадує у своєму творі висячі сади. Археологічні розкопки у Вавилоні досі не дали жодних свідчень на користь існування висячих садів. Припускається, що артефакти, що свідчать про існування висячих садів, існують, але знаходяться на захід від річки Єфрат. За часів на виходоносура II річка телкла на схід від свого нинішнього русла, і мало ще відомо про західну частину Вавилону. Третя теорія стверджує, що під висячими садами мають на увазі реальний сад, який цар Асирії Сінахебір побудував у своїй столиці Ніневії, на річці Тигр, неподалік від сучасного міста Мосул.